Доброго дня, шановні колеги. Ми продовжуємо інформувати вас щодо тих подій, які відбуваються на виборчих дільницях Донецької області, про перебіг виборчої кампанії в нашому регіоні. І зараз, станом на зараз, ми хочемо узагальнити деяку інформацію, яку ми вже давали в наших релізах для засобів масової інформації. В першу чергу висловити певний оптимізм з приводу того, що кількість виборчих округів, в яких відбувається процес голосування, збільшується. За нашими даними, за даними наших спостерігачів на виборчих дільницях, це вже 8 округів. З питань безпеки ми зараз не будемо називати восьмий округ і номер його, в якому розпочалось голосування. Там зараз виборчі дільниці отримали бюлетені і вже виборці приступили до голосування. От. І питання щодо явки на 15:00. Тобто, за нашою інформацією, явка склала, відносна явка щодо виборців, які включені до списків виборців на тих виборчих дільницях, які відкрились, відносна явка складає трошки менше 14%, 13,7%. Це за результатами, знов-таки, поки 7 виборчих округів в Донецькій області. Найвища явка – це округ номер 50, 32%, в 47-му окрузі 16,1, в 49-му 14%, 59-й округ 11,9, 61-й 23,9, 62-й 10% і в 58-му окрузі 10,3%. Хочу сказати, що тобто, ми можемо вже говорити, що виборчих дільниць не 514 зараз працює в Донецькій області, як ми повідомляли вранці, а вже на декілька десятків більше. І сподіваємося, що до кінця дня голосування в нас ще додасться і кількість виборчих округів, в яких розпочнеться голосування, і кількість виборчих дільниць. Ну, хочу також сказати, що все це голосування зараз, яке відбувається в Донецькій області на цих виборчих дільницях, це якраз от всупереч всім намаганням представників Донецької Народної Республіки влаштувати хаос і споплюжити результати волевиявлення донеччан і мешканців Донецької області. І що відкриття і робота кожної виборчої дільниці в Донецькій області – це подвиг. Подвиг багатьох людей, які вийшли, які організували процес голосування, які поставили на перше місце право вибору людей навіть вище, ніж за власну безпеку. Дякую всім.